Опа, ви хто? Блін, я не знаю, як починати це відео, але ну що я можу сказати? Будемо пити енергетики і грати в майнкрафт. Хоча я думаю, що з моїм скілом там навіть енергетики не допоможуть. А, почекайте, я дещо забув. Я прошу вас. Перед тим, як ви підете мені в коментарі писати те, що енергетики це погано, я хочу вам сказати. Я, по-перше, засуджую енергетики. По-друге, те, що в мене з'явився енергетик, це просто шанс один на мільярд. Це просто таке везіння, що я сам в шокі, пацани. Не буду вас затягувати, поїхали. Так, ну що, е, давайте відкривати вже. Ладно, <laughs> давайте все, погнали. А С М Р. Розпаковка. Ой-ой-ой, вкусом, якщо чесно, вкусом воно, ладно, не буду на ютубі казати, то що в бан отлічу. Ладно, воно, чесно, вкусом не, взагалі не смачне. Якщо ви колись хотіли б е, цей спробувати якийсь... О! Зараз спробувати якийсь жорсткий енергетик, то краще беріть не Red Bull. Ну, якщо ви хочете, щоб він був смачним. Якщо хочете, щоб смачний ще був, це ще треба обрати. А, боже. Якщо смачний, то краще брати Monster. Я взагалі енергетики дуже рідко п'ю. Але от... А, боже. Що слоти не працюють? Імба. Чел. А, боже. А, він ливнув? Вообще чи назис. Так, все, я пофіксив слоти. Давайте в наступну гру. А, блін. <clears throat> Чи назис? А, ладно, ладно. Угу. Та я думаю, що навіть енергетики мені дуже не допоможуть сильно. Бо такі жорсткі челки грають, що капець просто. До речі, якщо я буду багато мовчати, то ви мене пробачте. Це просто отак от. Блін, чого він не впав? Він що, хоче виграти? Чи може щось таке? Та що це? Будь ласка, скажи, що ти впав. А! Ах.
Ну, якщо... Якщо що ж, я тільки ж почав пити, так що поки що, по ідеї, ніякого ефекту і не повинен поки що бути. Так що це ми зараз тільки розминаємось. Слухайте, щось я вже потрошку відчуваю, але я не впевнений, чи це то, що мені потрібно, о боже. Ой, ой-ой-ой. Блін, слоти не працюють знову. За що? Все. А, чел. Crazy combo? О, ні. Це мені зараз crazy combo. Ш... А, блін, та що я зробив? Ладно. О! Ладно. Ладно, давайте ще цю останню катку, та підемо на хайпіксель. Що це? Та... О, боже, ладно, пішли на хайпіксель. Так, ну що, поїхали? Це в нас бедварс чотири на чотири. Блін, в мене нема цих драбин. Що це за удари? А ми не хочемо признатися в чомусь. А, блін, він впав? Да, він впав чи нас. Я хоча б <laughs> його скинув. Ага, чи нас все їм зламали бетку. ГГ. Ладно. Так, ми почали. М, Давайте я, до речі, РП зміню. Все, ось такі мені подобається. О, боже. Ладно, я думаю, у нас мінус бетка. Ага. Що він, він тут? А, боже, ладно, я помер. Ось наша наступна гра.
А, блін. Блін, ну от я просто не вмію грати з е, пінгом великим. От просто не вмію. Блін, щось я з цим Р П теж себе не відчуваю комфортно. От я думаю, що з цим Р П я буду вже себе краще почувати так. А, імба, імба, імба. А тепер відповіді на коментарі. Ти тепер з цим текстурпаком будеш грати чи з другим? Якщо хтось не зрозумів, то він каже про мій новий текстурпак на тисячу підписників. Завантажити його можна в моєму телеграм-каналі. Ні, я думаю, я буду грати з іншими текстурпаками, бо якщо я буду грати тільки з цим текстурпаком, то мені він швидко надоїсть. А чого в тебе голос як у дівчини в відео, хоч ти хлопчик? Ну, давайте почнемо з того, що це стрім, а коли я стрімлю, то я стрімлю без ефектів, які я додаю потім в монтажі, так що голос в мене тут відрізняється. А по-друге, не знаю, може, він ламається якось, щось таке. Коли нове відео, а не стрім? А, я думаю, ти його дивишся зараз. Не дякуй. До речі, пишіть свої питання, щоб попасти до мене в відео. А ще замовляйте в мене відеомонтаж. Так, занадто багато я хочу. Коротше, все, всім пока і дякую за те, що ви подивились це відео.